Аби допомогти нашим військовим, не завадять навіть різні материки. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є волонтер із Канади Сергій Козак. Вітаю вас.
Дякую.
Отож, нашим українським військовим ви допомагаєте ще із дві тисячі чотирнадцятого року. От розкажіть, із чого почалося ваше волонтерство?
Ну, що почалось волонтерство, будемо говорити, після Майдану. У дві тисячі чотирнадцятому році я приїхав в Україну і під час зустрічі, ну, якби своїх друзів, колег, і один із них моделіст мій, Євген, позивний Месер, він був, служив в батальйоні, якраз почав служити, почав служити в батальйоні Донбас. І оце перша допомога якраз йому. Я йому вислав тоді зігрівайки, амуніцію деяку, те, що я міг знайти. І оце саме перший такий стимул був. Потім почав...
А далі як це все роз...
А далі, а далі воно проросло. Оце от потреби якісь росли, я відсилав, відсилав, відсилав. Там якісь, ну тоді не стояли про дрони, будемо говорити. Там скоріше було таке, якби зігрівайки основне, берці, камуфляж, якісь там розгрузки. Я вже і не пам'ятаю, будемо говорити, якщо чесно, бо то вже було так давно. І єдине, що коли ми приїхали, в дві тисячі, я приїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році, знову ж таки, традиційно, ми зустрічались в Броварах. То хлопці, першу нагороду моя якраз була, мені подарили пасок фірми Клямра, де там на паску козак, вона зараз при мені, я постійно її ношу. І то була моя перша нагорода за моє волонтерство. Говорю, дякую. <laughs> Ото є. А далі вже воно переросло так постійно. Я це якби...
От ви кажете, що спочатку це були одні потреби. Якщо порівнювати, які зараз, що тоді було і що зараз потрібно на фронті?
В принципі, воно ні, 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 ну, не дуже сильно змінилось, тому що е, зігрівайки вони потрібні зараз так само, е, кам, е, якась амуніція вона потрібна так само, того що вона виходить з ладу. Знову ж таки, я не хочу дискредитувати якісь українські бренди, того що вони досить таки непогані, але в деяких ситуаціях потребують спеціальних якихось амуніцій, і ти береш, допомагаєш. Тобто зараз ну, дрони, тепловізори, прилади безшумної стрільби, ліхтарики, Ну, те, що ми знаємо, такі антидронові рушниці. Та в мене там перелік, я зараз вчора мій товариш якраз виклав з нашого фонду те, що ми закупили, і те, що за допомогою цих речей, що було знищено. Тобто ми назбирали за той рік двісті вісімдесят вісім тисяч, а знищили там техніки на мільйони, там танки, комплекси С П двісті, куча кацапів і всього іншого. Тобто потім я список можу прочитати, якщо буде треба. Тобто дуже багато. Але це є фонд. А знову ж таки, врахуючи, починаючи з себе, наприклад, ну от е, буквально десь, може, днів три-чотири був приємно здивований, коли Білка, моя подруга Юлія Матвієнко, виставила фотографію, говорить, а це та Нива, яка попала в нас на фронт, якраз саме перша наша з Маланкою машина, яку ми купили за наші, ну, за наші кошти купили і відправили на фронт, вона ще жива.
Ого.
Це я дуже, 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 я Маланці вислав, вона плакала, там говорила так. Було дуже приємно. Тобто, як правило, так машини не живуть, а вона вижила. Буває таке.
Так, можливо, доживе і до перемоги.
Можливо, бо я чесно скажу, деякі речі, наприклад, от я зараз був з другом євреєм, месером своїм, я йому подарував, ну як би подарував, так, берці, то він з них пройшов п'ять років боїв. Він виходив з-під Дебальцево і під Попасної, і він якраз оці от перші чотири місяці боїв якраз після вторгнення. І вони зараз стоять, він говорить: Сергій, то є супер, супер берці, я ще буду їх помочу в Сєвєрному Донце, в, Дво, в Донецьку, а той, може, в Чорному морі після перемоги. Тобто є речі довгожителі, є. Але, на превеликий жаль, і дуже багато втрат маю на увазі речей, того, що вони не живуть. І я говорю, чому так? А він говорить, ти розумієш, що ми, як правило, якщо йдемо на вихід, ми рідко коли ми повертаємося туди, в ті самі місця, тому що ми йдемо вперед, ми закріпляємося, а те, що було, воно або знищене, або ми туди не повертаємося, або якщо ми повернулися, там уже його нема нічого. Там ми, в принципі, ніколи не вертаємося. Тобто солдат несе в собі тільки в рюкзачку те, що мінімум якийсь. Тобто в них цінності те, що у них при них. Вони живуть сьогоднішнім днем. У них ніколи, в більшості військових, вони не дбають, не думають про завтрашній день, тому що вони живуть сьогоднішнім днем, вони ловлять той момент, вони цінують своїх побратимів, вони підтримують, тому що нас може наступити в той момент, коли вони не можуть, не зможуть уже все. Тобто для них це є, вони живуть сьогодні і зараз треба допомогти робити ту справу. Все.
От ви практично кожного року приїжджаєте із Канади в Україну, аби підтримати наших військових. От, так. Власне, розкажіть, Цього року ви приїхали, куди прямували і що встигли відвідати? І взагалі коли приїхали?
Ой, я приїхав, виїхав я з Торонто першого, першого листопада, а попав я в Україну десь третього листопада тільки. Дуже довга дорога була. Потім я заїхав до друзів, бо я себе дещо почував зле. І побачив, ми були, я вже в Києві восьмого на презентації, на прем'єрі моєї хорошої подруги Катерини Степанкової. Дуже чудова вистава «Не тутешній». Тобто це був великий подарунок для неї, те, що я приїхав, і мені був великий подарунок, що я побував на цій прем'єрі. То є супер вистава, супер виконання. Тобто майже всі плакали, і, як говорив е, великий наш драматург, не, не наш, а Кацапський, він говорить, я вірю. Тобто «Не тутешній» – це дуже класна вистава, якою в одній з головних ролей виступали воїни, які пройшли через війну. Тобто.
А далі куди ви попрямували? Де були?
Потім був, була Одеса, був, був Кропивницький, був Львів, Київ. Тобто я більше зустрічався просто зі своїми друзями, тому що напередок була можливість, але я захворів.
Можна сказати, що цьогорічний візит такий був більше візитом зустрічей, так? Що під час цих зустрічей? Збиралися якісь речі, якісь, бо минулого року ви перебували там біля фронту, біля лінії фронту, і ви брали різні трофеї, які потім реалізовували за донати. Цього року як це було?
Цього року, будемо говорити, я більше військових трофеїв менше набагато, але цього року у мене більше буде таких якихось гуманітарних донатів. Тобто цей прапор, канадський прапор підписаний воїнами, героями нашими, героями Мельпомени, тобто культури, і героями війни. Ось, будуть прапор шеврони, які я взяв, заказав, зняв копії для того, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України, моїх друзів. Потім буде донати книжки, які були підписані героями і нашою поетесою Анастасією Дмитрук, ось «Очі Маріуполя». Потім буде донати Адою Роговцевою свою книжку. Потім буде донати «Люди з Азовсталі» Ірини Гурської. От. Тобто основна маса це буде культурна. Культурна. Чому? Тому що, я не знаю, щось так якось сталося. Ну, цей рік такий. Але я думаю, воно не міняє. Не міняє зовсім, тому що, будемо говорити, військові якісь речі Вони зараз не, не хочуть. Люди більше цікавить іменно така от культура, того що, якщо я чесно говорю, в тому році одну із таких книжок, от «Народні герої України», я продав за півтори тисячі доларів. Тобто це досить таки непогано.
Ці донати реалізовуються в Канаді, я так розумію, так?
Так, це все в донаті, тільки в Канаді. В Україні тут, ну, будемо говорити, я не, не реалізую, по-перше, ну і сенс вести гроші туди, привозити сюди, і там якість набагато більше якийсь стимул. Люди хочуть іменно не сувеніри чи якісь пам'ятки з України, іменно українські.
І вони готові платити, так, за такі речі?
Е, ну так. Не кожен, не кожен. Треба підібрати публіку, яка готова, яка зацікавлена. От зараз стоїть таке питання, можливо, Анастасія Дмитрук мені передасть одну книжку «Очі Маріуполя», де підписані командирами полку «Азов». І Андрій Хливнюк, бо він має віз-, е, культурну програму у нас в Торонто, і ми можемо виставити на концерті іменно її. Для того, щоб підтримки іменно маріупольців. Не маріупольців, а азовців. Полку «Азов».
А, а як взагалі от зараз можна оцінити підтримка Канади, України? Вона не змінилася там за цей рік, вже неповних там два роки?
Чесно вам сказати, що справжні, справжні волонтери, справжні люди-патріоти, вони як підтримували, не підтримують. Сіра маса як не підтримувала, то вона не підтримує. Вони можуть говорити, що хоч, ми там, ми ходимо на мітинги, ми там якби донатимо, там, ну добре, хай буде. Але це вже на їхній совісті.
А на якому рівні все-таки в Канаді от більше йде підтримка України? На, на державному, на такому рівні звичайних людей?
Я не можу сказати, звичайні люди є, само собою вони підтримують. Державі так само, якщо, наприклад, я знаю моїх хороших друзів Христю Фріланд, наприклад, чи е, бувший посол у нас е, Роман Ващук, я от його зустрів на Букфесті, вони роблять дуже багато. Але я не можу сказати про всіх, я починаю говорити, починай з себе. Те, що ти можеш робити. Я роблю те, що я можу, і я стараюсь робити по максимуму. Все. Інше, я за інших не можу взагалі нічого говорити, тому що вони можуть просто якісь речі не афішувати. Якщо, наприклад, наша спільнота маленька така, де ми робимо якісь івенти, так, то ми можемо щось говорити. А більшості вузько, знаєте, бо дуже багато організацій, багато якихось спільнот, які щось роблять. Чи вони кудись вкладають, вони допомагають, я нічого не можу знати. Хоча закладуються деякі речі, що вони роблять деякі свої бізнес, своє ім'я, свій імідж.
не в ту сторону, щоб хотілося б. Хоча я можу помилятися, я не буду говорити, от стверджувати.
Е, а якщо е, той факт, що в нас в Україні е, побільшала кількість, коли ловлять корупціонерів, чи впливає це якось на настрої в Канаді, чи ні? Чи вони якось по-іншому дивляться на Україну?
Ну, само собою. Само собою. Тому що як може бути, риба псується з голови, якщо, вибачте, якщо корупція процвітає в Україні, і віддавати гроші люди бояться, думають, вони думають, бо це платники податків. Але єдине, що мені подоб... якби приємно, що мої друзі, мої канадські друзі, мої американські друзі, вони вірять мені і вони не, не вони завжди донатять, вони допомагають. От зараз я приїду і буквально за два місяці буде конкурс, і мій друг такий Алан Мюррел, президент, один із президентів нашого клубу, вони організовують для нас персональний стіл для того, щоб ми збирали донати. Тобто, і так само у мене цей Роберт Зараник, поляк, сам в Америці, він так само там президенти клубу, вони організовують в Баффало, мені спеціально роблять куточок для того, щоб можна було збирати гроші.
Е, ну, зараз дуже часто говорять про те, що там, чи волонтери, чи люди, вони стомилися донатити. От що спостерігаєте ви?
Ви розумієте, справжній волонтер, він не втомився. Ми не втомились, ми починаємо робити. Шукають якісь е, причину. Треба не треба шукати причину, треба шукати вихід. Тому що, е, може, кацапи і так думають, що ми, ми втомимося і ми візьмемо. Так, можливо. Але ми маємо зробити так, щоб ми не показали, що ми втомились. Ми маємо це відстояти. У нас нема іншого виходу, крім перемоги, крім відстояння своєї незалежності і своєї держави. Хоча б. Все. У нас єдиний шлях тільки. Вірний – перемога. Да, вона буде дуже тяжка, вона буде дуже жертовна, вона буде омита великою кров'ю. І кожен оцей день, який ми зволікаємо з тими донатами, якимось підтримкою, це буде омита кров'ю інших бійців. Тому що війна стоїть, вона позиційна, вона починає більше збирати фортифікаційних споруд, мінувати обстріли ті ж самі наших мирних жителів. А це є жертви. Тобто, чим швидше вона закінчиться, тим менше їм для зволікання. Хоча ми не полководці, ми не можемо думати, які задумки.
Але ви е, все одно зустрічалися із військовими, е, які і перебували на фронті. Чи можете розказати, які настрої от серед них панують? Що вони кажуть?
Вони будуть стояти, вони будуть стояти. Тільки єдине, що Їх стає менше, менше, менше відповідальності. Вони від... будуть. Вони не кинуть, вони будуть стояти до останнього. Тільки єдине, що хочуть, щоб були підготовлені, тому що вони, якщо вибудуть, і не є підготовленими. Я зустрічався з військовими, які інструкторами, які приходять новоприбулі до них, і вони підготовлюють. Да, поки видно ріст після того, якщо вони проходять певні курси, і в них ріст того професіоналізму дещо навички ті, на рівні інстинктів, на рівні рефлексів. Чому? Тому що бій йде скоротічно і треба контролювати ситуацію, дуже швидко міняється і дуже адаптуватись, правильно використовувати той час. Те, що радянська система, вона робила, вона не дбала про людей, і взагалі технології, військові технології, технології війни, тактика, вона міняється, і ми вчимось. І ті ж інструктори, які пройшли, наприклад, вісім-дев'ять років війни, вони показують, але є бойовий досвід. Єдине, що мій друг сказали, друзі мої говорили, що кацапи вміють тільки добре вбивати. Вони не вміють нічого робити іншого. Вони роблять якісь такі адські машини, які вбивають, вбивають, вбивають. І ми маємо їх розколювати, вчитись, як би їх перемогти, як би вийти з тих положень і вчити тих же самих молодих бійців, щоб не робити помилок і робити добру свою справу. А добра справа – це вижити. Вчити вижити. Не вмирати, а виживати, вижити. Це є саме головне.
Коли плануєте наступний візит в Україну?
У мене нема планів, у мене є мрії, у мене є бажання. Плани там от наверсі. <laughs> Це саме головне. Тобто я говорю, що да, традиційно восени. От чесно я вам скажу, що в тому році якраз я летів тринадцятого, третього грудня, а другого грудня моя подруга, малиша Адріана Сусак, була, підірвалась на міні. Я дуже сильно переживав за неї. Слава Богу, вона вижила. І оце, коли була презентація книжки «Народні герої України», там вона якраз є в цій. І вона прийшла. Вона прийшла, вона боєць сил спеціальних операцій, вона вже є на службі. Вона пройшла дуже тяжкий цей час реабілітації, складали. І я пишався, я був дуже сильно радий її побачити, обняти. То є круто. Якщо такі дівчата, дівчата і такі люди у нас є, ми переможемо. Тільки єдине, що треба допомогти. Просто їх підтримати.
Що ви особисто зробите е, в першу чергу після перемоги?
Ну, чесно, в мене вже <laughs> запас алкоголю є, але я сказав, я не знаю, буду пити чи не пити, це просто поговорити можна. Але точно буду веселитись і приїду, однозначно приїду сюди, бо ми друзями, якраз мої друзі, герої, Женя Міжевікін, там і мої дуже багато хороших друзів, вони сказали, у нас, у них там дуже багато разом, накриваємо стіл, будемо <laughs> гуляти і все буде однозначно. Ну, але це перемога буде в Криму, само собою.
<laughs> На березі в Казачій бухті чи <coughs> в Криму тільки однозначно.
Крим наш.
Однозначно.
Дякую вам за розмову. Я нашим телеглядачам нагадаю, що це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І сьогодні гостем нашої студії був волонтер з Канади Сергій Козак. Залишайтеся з нами, все неодмінно буде Україна.